Всім доброго дня. Сьогодні у нас засідання спільне комісій з гуманітарних питань та з питань прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. Більшість депутатів присутні п'ять. Отже, розпочинаємо нашу комісію. У всіх є на руках порядок денний. Прошу проголосувати за нього за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Отже, перше питання. Про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області від третього грудня дві тисячі двадцять другого року номер десять дроб вісім про постійні комісії Куяльницької сільської ради доповідає пані Марія. Пані Марія, просимо вас.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради про постійні комісії сільської ради. Даним рішенням пропонується внести наступні зміни, а саме замінити назву постійної комісії з гуманітарних питань на постійну комісію з гуманітарних питань та захист прав ветеранів війни та їх родин. Е, Доповнити також е, повноваження даної комісії, а саме: комісія готує висновки та рекомендації з питань освіти, науки, культури, мови, прав національних меншинств, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму, соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, захисту прав е, ветеранів та їх родин. Також сприяє реалізації державної політики у сфері захисту прав ветеранів е, війни та їх родин, сприяє створенню належних умов для ефективного вирішення питань ветеранів війни та їх родин, сприяє вирішенню питань осіб з інвалідністю, травмованими під час бойових дій, е, родин загиблих чи померлих ветеранів війни та їх родин, сприяє вирішенню питань родин захисників і захисниць України та родин військовополонених, полонених, а також інші соціальні адаптації. Сприяє забезпеченню взаємодії з органами державної влади та місцевого самоврядування, громадськими організаціями ветеранів війни, волонтерами, підприємствами, установами і організаціями у вирішенні проблем ветеранів війни, членів їх родин, родин загиблих ветеранів війни, захисників та захисниць України, їх родин, родин військовополонених, зли- зниклих безвісті та їхніх родин. Е, Склад комісії не змінюється, просто е, змінюється пункт постійна комісія з гуманітарних питань та захист прав ветеранів е, війни. По даному питанню в мене все.
Запитання, будь ласка. Тобто додається, да?
Повноваження. Повноваження.
Да. Дякую. Прошу голосувати за основу, за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми здоров'я Куяльницької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає пані Світлана. Пані Світлана, просимо вас.
Доброго ранку. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до програми здоров'я. Які саме зміни ми вносимо? На виготовлення автоматичного Вмикача е, генератора. Просимо кошти в сумі тридцять одна тисяча гривень та е, заміна гумової резини для наших авто двадцять п'ять тисяч триста, е, двісті гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякуємо. Запитання, будь ласка. Якщо немає запитань, прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про затвердження внесення змін до програми «Шкільний автобус» на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає пані Людмила. Пані Людмила, просимо вас.
Шановні <clears throat> члени комісії, е, я хочу ознайомити вас е, зі змінами до програми «Шкільний автобус». Е, Чергове прошу вашої згоди на затвердження таких змін. Е, Наперед скажу, що е, це фінансові зміни, це додаткові кошти у розмірі один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, Але це кошти не додаткові, це кошти наші з інших напрямків, зекономлені протягом року, які ми хочемо перенаправити на програму «Шкільний автобус». З них один мільйон на придбання додатково дизпалива і бензину, е, сто тисяч на запчастини і п'ятдесят тисяч на послуги з ремонту. Прошу підтримати такі зміни.
Дякуємо. Запитання є, будь ласка. Якщо немає запитань, то прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми розвитку культури в Куяльницькій сільській раді на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки доповідає пані Надія. Пані Надія, просимо вас.
Добрий день. Е, До вашого м, е, відома, <laughs> до вашого відома е, пропоную е, проект рішення про внесення змін до програми розвитку культури в Куяльницькій сільській раді на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Даним проектом рішення ми вносимо зміни до програми розвитку культури на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, а саме ми робимо перерозподіл кошти, коштів за напрямками між програмами відділу для придбання новорічних подарунків для дітей пільгових категорій та дітей загиблих воїнів в Куяльницькій сільській раді. По даному питанню у мене все. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Запитання, будь ласка. Якщо немає запитань, то прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року про перейменування Центру соціальних служб Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області та реорганізацію шляхом приєднання комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Куяльницької сільської ради. Доповідає пані Олена. Пані Олена, просимо вас.
До вашої уваги пропонується рішення про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року номер тридцять сім нуль вісім. А саме, ми вводимо зміни в структуру центру. У нас були посади, це без, без коштів. У нас була посада фахівця, соціального робітника, ми її переводимо у фахівця із соціальної роботи.
Коштів не треба, просто пер- е, з одного відділу в інший. І також у нас фахівці є із супроводу ветеранів. Вони в нас були у відділі соціальної роботи. А так як це гроші з державного бюджету, субвенція з державного бюджету, ми просто їх винесли окремими, окремо. І все, більше змін немає.
Дякуємо. Все у вас? Дякую. Запитання є? Якщо немає запитань, то прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. На сьогодні всі питання позитивно вичерпані. Всім дякую за роботу. До побачення.